Нові правила щодо мобілізації вже почала постити Мар'яна Безугла. Поки що це лише проекти, але, ймовірно, буде розширена кількість тих людей, які можуть бути мобілізованими. Зокрема, це стосується чоловіків, які здобувають другу вищу освіту і яким більше 30 років. Про це вже написала Мар'яна, але нагадую, що це лише проект. Також будуть зміни щодо тих, хто має наукові ступені, вчені звання, докторам і кандидатам наук нібито буде мобілізація. А також всім вчителям, викладачам, які працюють, але вже на повну ставку. Я нагадую, що в чинному законодавстві це 0,75. Не знаю, що з того буде прийнято. Ми лише пам'ятаємо з вами, що президент хотів, щоб йому надали чіткі плани мобілізації і що дадуть нові правила. Також історія з паном Веніславським, який розповів про те, що будуть надсилати електронними листами повістки, вона закінчилась теж досить дивно звільненням пана Веніславського, що теж, звісно, має якісь наслідки, які ми з вами не знаємо. Докладніше про це ми поговоримо з вами ввечері на трансляції. Підписуйтесь на цей канал і бережіть себе. У вас одне життя і у нас одна країна.